На Закарпатті продовжують фіксувати зростання захворюваності на грип та ГРВІ. За останніми даними, більше половини з усіх виявлених випадків припадає на дітей. Також в області спостерігається зростання кількості випадків небезпечних інфекційних захворювань серед гепатиту А, кашлюк та кір.
На даний момент я б хотіла виділити такі три інфекційні нозології, які дійсно викликають нашу тривогу і стурбованість. Перше – це вірусний гепатит А. У нас продовжується чергове епідемічне циклічне ускладнення ситуації, проте хочу відмітити, що в дві тисячі двадцять четвертому році інтенсивність епідемічного процесу трошки була нижча. Все ж таки ті заходи, котрі ми вживали, і ті організаційні моменти, котрі застосовувалися в навчальних закладах, вони дали якби свій такий позитивний результат. Щодо того, хто найбільш частіше хворіє на вірусний гепатит А, це, звичайно, у нас діти. Інше інфекційне захворювання, яке також турбує і поширюється не тільки Закарпаттям, а в принципі в цілій Україні, це є кашлюк. Ще з початку минулого року ми отримували сигнали, що відбувається ріст випадків. Актуальне це захворювання є особливо для маленьких діток, діток до року. Щодо кору, також ситуація у нас напружена. З травня місяця ми почали реєструвати випадки. Випадки в нас реєструються в більшості зараз, найвищі показники захворюваності – це є Ужгородський та Мукачівський райони.
Через поширення хвороб в області вже запровадили карантин у кількох територіальних громад в закладах загальної середньої освіти, зокрема і в Мукачівській. Відтак, з вісімнадцятого лютого тимчасово припиняється навчання до двадцять першого лютого. За словами заступника директора з організаційної медичної роботи Закарпатської обласної дитячої лікарні Михайла Радь, до лікарні потрапляють лише найважчі випадки, хоча дитяче відділення наразі працює з високим навантаженням.
Якщо мова йде про респіраторно-вірусні захворювання, то вони у своїй переважній більшості лікуються вдома, лікуються сімейними лікарями, спостерігаються. І лише у важких випадках, коли виникає загроза вже якихось ускладнень, то вони направляються на рівень обласної дитячої лікарні. У нас, ну, відділення досить завантажене торакопульмонологічне на сьогоднішній день. Слід відмітити, що ну, десь чотири-п'ять важких пневмоній щоденно поступають, які потребують уже інтенсивного лікування.
При цьому дошкільні навчальні заклади Мукачівської громади продовжують роботу у звичайному режимі. Попри загальне зростання рівня захворюваності, медики наголошують на необхідності дотримання профілактичних заходів, уникати великого скупчення людей, регулярно мити руки, провітрювати приміщення та зміцнювати імунітет.
Зазвичай це діти дошкіль-, дошкільного і раннього шкільного віку, тому що, ну, вони контактують між собою досить інтенсивно і десь Збудники передаються один одному. Це зазвичай змішані, змішані форми пневмонії, вони вірусно-бактеріальної форми. Насамперед, це ну, дотримання гігієнічних вимог у приміщенні, де дитина живе і грається, це і провітрювання приміщень, це і ну, своєчасна зміна білизни, це якісне харчування. Потрібно звернути увагу на те, щоб дитина отримувала і вітаміни у формі продуктів, у формі фруктів. І, безумовно, це якщо є можливість загартовування.
У разі прояви симптомів захворювання лікарі закликають не займатися самолікуванням і своєчасно звертатися за медичною допомогою.